Чи встановлено обов'язок для юнаків віком від 18 до 25 років встановлювати застосунок «Резерв+»? Такі питання я отримую досить часто. Хочу записати відео з відповіддю на це питання. Шановні, обов'язку встановлювати «Резерв+ для юнаків віком від 18 до 25 років або для військовозобов'язаних віком 25-60 років не передбачено нормами чинного законодавства взагалі. Особа, юнак віком від 18 до 25 років, він має бути на військовому обліку. Інформація про нього має міститися в реєстрі «Оберіг». Але встановлювати йому застосунок «Резерв+» чи не встановлювати, це відповідно його власна справа. Вона може діяти на власний розсуд в такому випадку. Військово-обліковий документ, який наразі видається таким юнакам, він так і називається – військово-обліковий документ. Так? Приписне, яке було видано раніше, воно є чинним і актуальним, і такий юнак може ним користуватися до досягнення 25-річного віку. Але наразі уже приписні не видають. Якщо у вас залишились питання, записуйтесь на консультацію, більш детально проговоримо алгоритм вирішення саме вашої задачі.